Насправді найбільший ворог будь-якого процесу і росту, і розвитку. Коли людина каже, я вже все знаю, все, людина, значить, не просто застряла на місці, відкотилася назад. Хоча вища медична освіта дозволяє мені знати, що таке цикл Кребса, але про курс я слухала кожен день. І це дуже цінно, що разом з фізичним прогресом я всередині себе росту над собою, над своїми догмами, над своїми, я така вся розумна, я ліпше знаю. Да якби я ліпше знала, то в мене були б інші форми. <laughs> От.
Що б могли б сказати тим, хто от вагається?
Завжди пам'ятати, що в будь-якому процесі, навіть в вагітності, є моменти, коли хріново. Вони є у всіх. І це як поріг, через який просто треба підняти ногу і переступити. Зараз знаходжуся на середині курсу IntuEat. І на даному етапі я тільки починаю. От хочу сказати дівчаткам, які будуть слухати. Півтора курсу – це тільки початок. Зміни, правда, будуть далі. Я це відчуваю. Дякую за курс і дякую, що ви з нами на цьому шляху. Ну, разом ми переможемо.
Обов'язково.